Доброго ранку, шановні вступники! Дякуємо, що приєдналися до нашого YouTube-каналу Е П Ф К T V. Підписуйтеся, бо тут є багато цікавої інформації, а буде ще цікавіше, оскільки саме з цього дня, саме з цього заходу розпочинається серія випусків, присвячена психологічному здоров'ю і професійній орієнтації. Мене звати Кравчук Софія. Я випускниця Е П Ф К З Н У за спеціальністю журналістика. Після закінчення коледжу продовжила навчання в Запорізькому національному університеті і повернулась в Альма-Матер вже як викладач. Тому я знаю, як можна досягти успіхів у тій професії, яку обрала свідомо. Економіко-правничий фаховий коледж З Н У навчає студентів за тринадцятьма спеціальностями. І наш заклад освіти, як ніхто інший, зацікавлений у тому, аби його випускники були задоволені вибором своєї професії. Вже зараз дев'ятикласники вирішують, яким буде їхній подальший шлях, ким вони стануть. Батьки також занепокоєні, їх хвилює доля своїх дітей. За статистикою, близько сімдесяти відсотків випускників закладів освіти не працюють за обраною спеціальністю. Досить прикра тенденція, особливо зважаючи на ті час, енергію, фінанси, покладені на здобуття фаху. Але ці ресурси можна використати ефективно навіть у мінливому світі професій. п'ятдесят відсотків роботи, яка існує, може бути автоматизованою і більше не потребувати участі людини. Та й сама людина може хоч кожні десять років змінювати фах залежно від її власних потреб і світових трендів. Що робити і як свідомо обрати професію мрії? Передаю слово Олені Верховській, членкині громадської спілки Національна психологічна асоціація, учасниці всеукраїнських науково-практичних конференцій, практичному психологу та викладачу психолого-педагогічних дисциплін В П Ф К З Н У.
Вітаю! Пропоную вам прямо зараз пройти швидкий тест, який допоможе більше познайомитись з власними рисами характеру. Отже, перед вами зображення п'яти фігур. Виберіть серед них ту, стосовно якої ви можете сказати «Це я». Спробуйте відчути свою форму. Якщо вам буде важко зробити це, то виберіть фігуру, яка першою привернула вашу увагу. Може статися, що жодна фігура вам не підходить. Тоді ваші риси можна описати комбінацією з двох або навіть трьох форм. Отже, зробіть свій вибір та напишіть у чат. Давайте тепер дізнаємось свій результат. Якщо вашою основною формою є квадрат, то ви невтомний працівник, наполегливо доводите розпочату справу до кінця, проявляєте терпіння, уважність до дрібниць та порядку. Усі ці якості сприяють тому, що квадрати можуть стати відмінними виконавцями.
Результати опитування показали, що квадрат часто обирають тридцять дев'ять відсотків респондентів спеціальності облік і оподаткування, фінанси та банківська справа. Трикутник. Ця форма символізує лідерство і здатність концентруватися на головній меті. Такі люди – енергійні, сильні особистості, які ставлять прозорі цілі і, як правило, досягають їх. Із трикутників виходять прекрасні менеджери найвищого рівня управління. Результати опитування показали, що трикутник обирає сорок один відсоток респондентів, які навчаються за спеціальності менеджмент, право, туризм та рекреація. Прямокутник символізує стан переходу на новий рівень вашого особистісного розвитку та змін. Ви проявляєте допитливість, жвавий інтерес до всього, що відбувається, та сміливість. Коло. Якщо ви обрали коло, то це говорить, що ви найкращі комунікатори та слухачі, емоційно відгукуєтеся на переживання інших людей, вболіваєте за свій колектив та популярні серед своїх однокласників. Результати опитування показали, що кола обирають сорок дев'ять відсотків респондентів, які навчаються на спеціальності соціальна педагогіка, соціальна робота, початкова та дошкільна освіта, фізична культура і спорт. Якщо ви обрали зигзаг, хвилясті лінії, то це символізує вашу творчість та потребу в незалежності від інших на своєму робочому місці. Результати опитування показали, що зигзаг тридцять вісім відсотків обирають студенти, які навчаються на спеціальності інженерія програмного забезпечення. Більш детальніше про результати цього тесту можна дізнатися на індивідуальній консультації. Отже, важливо розібратися, з чого почати. Зараз я познайомлю вас з хибними переконаннями під час вибору професії. Перше. Переконання, що одна професія обирається на все життя. Так зазначили дванадцять відсотків наших респондентів. Раніше найчастіше так і було, але зараз протягом життя ти можеш змінювати професії. Наприклад, ти обрав спеціальність вчителя початкової школи, але після завершення коледжу вирішив вступити ще на спеціальність вчитель іноземної мови. Наступне переконання – вибір за компанію під впливом друзів, зазначили тридцять п'ять відсотків наших респондентів. Справа в тому, що ми дуже різні, і те, що підходить твоєму другові, може бути небезпечне навіть для тебе. Ти можеш бути нещасливий та неуспішний, якщо обереш професію за компанію.
Наступне переконання – уявлення професії лише за зовнішніми чинниками. Так зазначили сорок п'ять відсотків наших респондентів. Наприклад, ти хочеш стати програмістом і тобі подобається те, що ця праця високооплачувана. Тоді задай собі питання, чи готовий ти провести двадцять годин на добу, працюючи за комп'ютером? Коли ти спостерігаєш за успішними людьми, ти бачиш лише ознаки успіху та публічності і можеш думати, що це і є основою професії. А насправді уяви собі айсберг, і ця частинка є його вершиною. Але є багато речей, які тобі ще невідомі, і перш ніж іти в цьому напрямку, спробуй поспілкуватися з кимось з них або пошукай інформацію про цю професію. Наступне переконання – фокус тільки на престижності професії. Так зазначили тринадцять відсотків наших респондентів. На жаль, багато молодих людей обрали професію економіста, юриста за їх престижність. Але питання престижності постійно змінюється. Через три-п'ять років престижними можуть стати зовсім інші спеціальності. Задай собі питання, чим ти хочеш займатися у житті, а вже потім, які для цього необхідні предмети. Отож, ми розглянули певні бар'єри, які можуть заважати правильно обрати професію. А тепер ми підійшли до алгоритму саме вибору професії. Для того, щоб обрати професію, треба пізнати себе та світ. Для цього уявіть себе таким дослідником і поставте собі запитання, що ви любите або не любите, що вас радує, надихає і навпаки, що дратує. Отже, перший крок – досліди себе. Крок другий – досліди світ професій. І для того, щоб ви краще пізнали себе, я буду ставити запитання, а ви спробуйте записати для себе на них відповіді. Отже, перше питання. Уявіть, що у вас є один мільйон на рахунку і вільний рік. Що б ви робили? І тут ви можете написати цілий список від двадцяти до сорока пунктів про ті ідеї, які будуть виникати на це питання. Мабуть, у вашому списку будуть речі, які пов'язані з відпочинком чи розвагами. І в кінці подивіться свій список і зазначте, чи є там пункти про щось робити корисне для інших людей. І саме ці пункти підкресліть маркером, щоб потім до них повернутися.
Питання друге. Уявіть, що вам вживили чіп з усіма потрібними знаннями та навичками. Де б ви працювали? Наступне, третє питання. Уявіть, що у вас є можливість сформувати собі програму навчання на рік. Що б ви вивчали? І тут важливо не обмежуватися лише шкільними предметами. Це може бути навчання, як приготувати піцу, як ви навчаєтесь фотографії або програмуванням. Четверте питання. Запитай у друзів, батьків та вчителів, що у тебе виходить добре. Це важливе питання, тому що саме те, що найкраще у нас виходить, ми часто не усвідомлюємо. Нам здається, що всі так само роблять це легко. П'яте питання. Згадай три моменти в житті, коли ви отримували задоволення від певної діяльності. Саме в такому досвіді дуже багато підказок. Наприклад, ви можете згадати, як було приємно організовувати свято для свого друга, або як вперше ви дресирували свого улюбленця. Напишіть список і подумайте, чи є в ньому щось, що натякає на певну професію. Тепер, коли ви дослідили себе, ми переходимо до дослідження світу професій. Як ви думаєте, скільки в світі існує професій? За статистикою, в світі існує понад п'ятдесят тисяч професій. Дослідити їх можна самостійно, користуючись атласом професій майбутнього та класифікатором професій. Для індивідуальної профорієнтаційної консультації можна особисто звернутися до мене за контактами коледжу, а також відвідати наші дні відкритих дверей. Отже, підіб'ємо підсумки. Ми говорили про алгоритм вибору професії та світ професій. Коли ви подосліджуєте себе та світ професій, далі треба визначитися з закладом освіти, поспілкуватись з людьми, які працюють в цьому напрямку та реалізувалися в цих професіях, побувати на роботі, щоб відчути, чи твоє це. І наостанок, пошук своєї професії – це саме ваш унікальний шлях. Спирайтеся на живий інтерес до діяльності, на свої здібності та користь для суспільства. І я бажаю, щоб саме на цьому шляху вас супроводжував драйв та допитливість. Успіхів вам!
Вас вітає студентська рада коледжу. Ми активно залучені в усі сфери студентського життя. В межах нашої діяльності ми щоденно спілкуємося зі здобувачами освіти та надаємо їм постійну підтримку. Кожен з нас був на роздоріжжі вибору професії, тож, аби зробити ваш процес пошуку легшим, презентуємо вам історії студентів і випускників Е П Ф К про улюблені предмети, хобі, таланти і цілі прямо зараз.
Вітаю! Мене звати Поліна, мені п'ятнадцять років і я студентка першого курсу Е П Ф К З Н У спеціальності фізична культура та спорт. Все своє життя я дуже тісно пов'язана зі спортом. З маличку, з двох з половиною років я почала займатися естрадно-спортивними танцями. Нині я займаюся по більшій частині хіп-хопом, але я також вмію танцювати і більше п'яти різних стилів танцю. Дивлячись на те, що своє майбутнє я хочу пов'язати саме зі спортом, я дуже ретельно підходила до вибору навчального закладу, там, де я зможу отримати якісну та гарну освіту. І знаєте, вступивши до Е П Ф К З Н У, я зрозуміла, що я зробила правильний вибір, тому що тут дуже досвідчені та кваліфіковані викладачі, які дуже легко доносять інформацію, яка легко запам'ятовується та сприймається. Також, звичайно, є спортивна зала, в якій проходять заняття з фізичної культури. Також проходить дуже багато різних заходів, як більш творчих, так і більш спортивних, патріотичних і так далі. Фізична культура має насправді велике майбутнє, тому що завжди наше життя буде дуже тісно пов'язане зі спортом. Звісно, по закінченню коледжу ти можеш вступити до університету та отримати вищу освіту та стати тренером зі свого виду спорту або фітнес-тренером. Люди зараз почали дуже активно займатися спортом, тому наше майбутнє – це є спорт, і люди завжди будуть прагнути до чогось більшого.
Всім привіт! Я Сьома Крістіна. Закінчила економіко-правничий фаховий коледж, спеціальність облік та оподаткування у дві тисячі двадцять четвертому році. Мені завжди подобалося рахувати, аналізувати, виконувати задачі на знаходження помилок і все, що стосується роботи з цифрами. Я така людина, яка повинна відчувати свою потрібність, важливість, що до тебе дослухаються. А ця професія дає змогу реалізуватися як особистість, бо без бухгалтера все зупиниться. Саме тому, по завершенню навчання в школі я зрозуміла, що моє майбутнє буде пов'язане з бухгалтерською діяльністю. Е, Бухгалтер – це важлива професія для кожного підприємства, яка е, вимагає великого обсягу знань, вмінь та навичок, постійного моніторингу законодавства, вміння працювати в команді, обробляти великі обсяги е, інформації. Зараз я працюю за професією, дуже цим задоволена.
Вітаю, мене звати Литвиненко Крістіна, я випускниця двадцять третього року економіко-правничого фахового коледжу спеціальності соціальна педагогіка і хочу поділитися з вами своїм досвідом, як я обирала цю спеціальність. По-перше, я звертала увагу на свої здібності. Я завжди дуже добре, е, вміла контактувати з людьми, мені це завжди дуже подобалося.
Я звертала увагу на е, те, чого я хочу, що мені подобається. Я завжди хотіла працювати з людьми в майбутньому, а можливо, з дітками, тому саме педагогіка. Також звертала увагу на те, наскільки ця спеціальність буде затребуваною в майбутньому. Тобто ми живемо в соціумі, і ця спеціальність завжди буде корисною. Також спиралася на досвід своїх знайомих. Після другого курсу коледжу мені вдалося здати ен ем те і вступити до університету на спеціальність логопедія. Рік я навчалася паралельно, здобувала ще й вищу освіту. І зараз я, закінчивши коледж, продовжую навчатися в університеті і отримувати суміжну спеціальність.
Мене звати Микола Богдан, я випускник економіко-правничого фахового коледжу дві тисячі двадцять третього року за спеціальністю інженерія програмного забезпечення. Хочу поділитися тим, як я обрав професію інженерія програмного забезпечення. З дитинства мене завжди захоплювало програмування, особливо створення веб-сайтів, робота з веб-сайтами, розробка різних програмних рішень. Крім цього, у мене завжди виходило аналітично мислити та знаходити нестандартні рішення для е, вирішення дуже складних завдань. А саме тому я вирішив обрати цю спеціальність, адже зараз вона є дуже перспективною та затребуваною для розвитку суспільства. Зараз я працюю у сфері сео-просування сайтів, сео-оптимізації сайтів та отримую гідну оплату е, своєї праці.
Анастасія Шевченко, військова, що зараз боронить Україну в лавах Зе Се У, також випускниця нашого коледжу. Прийшла в Е П Ф К здобувати освіту за спеціальністю журналістика. Після випуску продовжила навчання в З Н У, працювала за фахом на телеканалі «Суспільне», а згодом доєдналася до колективу коледжу як викладач. Початок повномасштабного вторгнення вніс свої корективи. У дві тисячі двадцять третьому році Анастасія Шевченко вступила у Збройні сили і по сей день фіксує історії з передової як військовий журналіст.
Коли я була маленькою, я мріяла стати вчителем. Мені подобалося гратися в школу з друзями, вигадувати їм цікаві завдання та пояснювати різні речі. І ось ця дитяча мрія переросла в мій професійний вибір. Чому саме вчитель початкових класів? Тому що, на мою думку, це не просто робота, а покликання. Це можливість впливати на маленькі сердечка і закладати фундамент їхніх майбутніх досягнень. Під час навчання в коледжі я здобула необхідні навички та знання, щоб стати справжнім професіоналом. Наші викладачі допомогли нам освоїти інноваційні методи навчання та зрозуміти, як зробити урок цікавим та ефективним. Це допомогло мені краще зрозуміти, як сучасний вчитель має допомагати дітям відкривати світ, розвивати в них критичне мислення, креативність та комунікаційні навички. Під час навчання і практики я здобула та покращила компетентності нової української школи, що допомогло мені зростати професійно.
Коли я провела свій перший урок, я зрозуміла, що обрала правильний шлях. Бачити в очах дітей інтерес, бажання пізнавати щось нове – це, на мою думку, найкраща нагорода для вчителя.
Всім привіт! Мене звати Юлія Акімова, і сьогодні ми поговоримо про шлях до успіху через фінансову освіту. Вибір майбутньої професії – це одне з найважливіших рішень у житті кожної людини. Я хочу поділитися своєю історією про те, як я обрала спеціальність фінанси, банківська справа та страхування і чому це рішення змінило моє життя. Сама я родом з невеликого села Комишуваха Запорізької області. З дитинства мене захоплювала математика, тобто я годинами могла розв'язувати складні задачі, аналізувати числа, шукати закономірності. Мої батьки помітили цей інтерес і допомогли зрозуміти, що ця схильність до аналітичного мислення може стати чудовою основою для кар'єри у фінансовій сфері. Після ретельного вивчення різних освітніх програм я обрала економіко-правничий фаховий коледж Запорізького національного університету та його програму «Фінанси і кредит». Цей вибір відкрив переді мною світ можливостей та досягнень. На першому курсі я здобула перше місце в науковій конференції, а мої тези були опубліковані у збірнику Міжнародної наукової практичної конференції в Рівному. Під час навчання я успішно пройшла практику в Приватбанку, отримала сертифікат спеціаліст з просування банківських продуктів першого рівня та була зарахована до кадрового резерву банку. Я успішно закінчила курси на платформі Прометеус, отримала сертифікати з психології стресу, економіки та візуалізація даних. У двадцять третьому році з відзнакою закінчила коледж, що стало чудовим завершенням цього мого етапу життя. Зараз я продовжую свій шлях у Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана, де мої досягнення лише примножуються. Зараз я успішно поєдную навчання з роботою аналітика в Українській асоціації фінтех та інноваційних компаній. І все це стало можливим завдяки міцному фундаменту, який я отримала в коледжі. Мій успіх – це результат якісної освіти, яку я отримала в Е П Ф К З Н У. Тут кожен студент отримає не просто знання, а реальні можливості для професійного зростання.
Свідомий вибір професії грає ключову роль у кар'єрному розвитку. Сьогодні ми розглянули важливі аспекти, які допоможуть вам краще зрозуміти себе та свої прагнення. Запрошуємо продовжити дослідження світу самопізнання та професійної орієнтації на нашій зустрічі об одинадцятій годині. Під час Дня відкритих дверей на вас чекають психологічний тренінг і професійна діагностика. Приходьте, щоб краще зрозуміти себе та свої можливості. А для тих, хто вже визначився, доступні підготовчі курси. Більше інформації можна отримати за телефонами коледжу.